Так, доброго дня, ми з України. Починаємо. Я не знаю, на якій мові буде, але саме головне — це дуже старатися і займатися. Тому що радісне зусилля — це основа щасливого життя кожної людини, коли що б вона не робила, будь то йога чи миття посуду. Ку-ку. Піднімаємося. Зараз я включу музичку. Не включу, тому що розрядився телефон. Будемо без музики займатися. Да. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Разом. Вдих. Видих. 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 Відпочиваємо вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Друга позиція. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Одна рука. Вдих. Видих. Друга вдих. Видих. Робимо вісімку вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вісімка вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Коло вдих. Видих. Друга рука вісімка вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Коло вдих. Видих. Разом вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Коло. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдох. І видих. Вісімка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Друга рука. Вдих. Видих. Вдих. Гарно стогнемо. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Вісім. Видих. Ще раз вісім. Вдих. Видих. Кола. Вдих.
Видих. Відпочиваємо вдих. Видих. Ще. Вдих. І видих. Друга рука. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Коло двома руками вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Та ж рука. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Закріплюємо. Та ж рука. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Можна так завершити вдих. Видих. Вдих. І видих. Це, до... Це все чудово. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Друга сторона. Вдих. Видих. Вдих. Дуже добре. Видих. То класно, гарно розм'ялися ще. Вдих. Друга рука. Видих. Вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Рука. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще рука. Вдих. Видих. Вдих. Коло. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих, вдих, видих, ще раз, вдих, видих, вдих, видих, коло, вдих, видих, вдих, видих, і ще вдих, і видих, руки вверх, вдих, видих в один бік, вдих, видих, другий бік, вдих. Макушка догори тягнеться. Стрьом, стром прямий. Я не знаю, позвоночник як стром буде. Ну, видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Раз. Таз піджат. Вдох. Видих. Два. Вдох. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдох. Видих. Вісім. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Так. Е, у нас тут накопичилася така трохи важкість, і нам треба її скинути з себе. І ми робимо вдих. Раз, два. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. І ще один раз. Вдих. Дев'ять. Вдих.
Це дуже добре. Скидаємо втому з ніг. Гарно скидаємо. І стоїмо в какасані. Дихаємо. Дих. Видих. Один. Дих. Видих. Два. Дих. Видих. Три. Дих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Ще один раз вдих. Видих. Дев'ять. Бакасана, кожним пальчиком корінням вростаємо в, в землю, в, підло, в підлогу. Переносимо вагу тіла у голову і, і піднімаємо спочатку одну ногу, потім другу. Дихаємо. Вдих. Видих, раз, вдих. Видих, другий вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, дев'ять, ще вдих. І видих, десять. І ще два рази вдих. Видих, одинадцять, вдих. Видих, дванадцять. Ноги широкі. Носочки на себе. Скидаємо втому з рук. Голова розслаблена, шия розслаблена. І повільно тягнемося вперед. Дихаємо. Дих. Видих. Дих. Видих. Один дих. Видих. Два. Дих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Ще один раз. Вдих. Видих. Дев'ять. До себе. Вдих. Видих. До однієї ноги вдих. Видих.
Обережно тримаємо увагу на тому, щоб сідниці обидві були на підлозі. Дихаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих, ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, шість, вдих, видих, сім, вдих, видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, до себе піднімаємося, вдих. І видих. Дуже добре. Ви вже втомилися, напевне, трохи, так? Вдих. І видих до другої ноги. Шия розслаблена. Обидві сідли, сідниці на підлозі. Дихаємо вдих. Видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих. Видих, ще вдих. Видих, вдих. Видих, ще вдих. Видих, піднімаємося, вдих. Видих. Так. Бабочка. Як буде бабочка українською? Метелик, дякую, файно. Аж підскакую. Робимо метелика. Розгортаємо ступні, щоб вони дивилися на нас. І ліктями дотягуємо коліна до полу. Дихаємо, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Вдих до себе. І видих. Дуже добре, гарно стогнемо. Як Дніпро широкий стогнемо.
Гарно стогнемо. Широкий вугол. Кут. Широкий кут. Господи. Дихаємо. Макушка вверх. Маківка вверх. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих, другий. Вдих. Видих, третій вдих. Видих, четвертий вдих. Видих, п'ятий вдих. Шостий вдих. Видих, сьомий вдих. Видих, восьмий вдих. Видих, дев'ятий. До себе вдих. Видих. Сідаємо вірасан. А потім, якщо ви маєте змогу таку, сідаємо так. Якщо у вас так не виходить, то мають бути ноги прямими. Отак, щоб ви собі, собі нічого там поганого не зробили. Якщо вам так комфортно сидіти, то сидіть. А якщо ні, то ви <clears throat> ноги повинні бути прямі. Прямі. І ми, якщо в цій позі за п'ятки, такі опора у нас має бути, а так за сідниці. Лікті на полу, і макушка не має торкатися до полу, вона висить. Дихаємо, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, і ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Молодці. Підіймаємося. Якщо так, якщо з прямими ногами, те ж саме. Так. Має бути поясниця. Поясниця, як буде українською? Поясниця? А? Поперек! Поперек, дякую, дівчатка. Має бути на полу. Дихаємо. Вдих. Видих. Туй. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Друг, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз, один раз вдих. Видих, дев'ять. Добре. Ноги прямі. Так.
І видих. Пащимотанасану. То добре, що на санскриті, то не треба переводити. Дихаємо, вдих. Видих. Перекладати, господі. Оце я вам... Оце такий файний суржик. <laughs> Суржик. Лягаємо добре. Дихаємо, вдих. Видих. Один вдих. Видих, другий вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять вдих. І видих, стогнемо, як Дніпро широкий. Видих, дванадцять. Підіймаємось. Сідаємо у любу позу сидячу, щоб вам було зручно. Піднімаємо руки, дихаємо, вдих. Видих, один, вдих. Видих, другий, вдих. Плечі вниз, вдих, видих, третій вдих. Четвертий вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих. Руки вдих. Я маю бачити ваші, ваші долоні відкритими. Чи отак, чи отак, як вам зручно. Вдих. І видих. Втягуємо живота. Відпускаємо. Вдих. Видих. Втягуємо живота. Відпускаємо. Ще один вдих. Язик по небу. Видих. Втягуємо живота. Добре. Вдих. Лягаємо. Видих. Туй вдих. Видих. Один вдих. Видих, другий вдих. Видих, третій вдих.
Видих, четвертий вдих. Видих, п'ятий вдих. Видих, шостий вдих. Видих, сьомий вдих. Видих, восьмий, ще один раз вдих. І видих, дев'ятий. Макушка до себе, маківка до себе, вдих. І видих. Руки вдих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Все. Лягаємо в шавасану і відпочиваємо. Така гарна, гарне тренування на двадцять шість хвилинок. Цьомки-бомки.